Привіт, дорогі друзі! Я це відео записую для свого товариша Ігоря, але я думаю, що вам теж всім буде цікаво. В чому суть? Якщо ви відчуваєте, що ви не знаєте, чим вам зайнятися, ви втратили сенс життя, ви не можете знайти, куди вам рухатися, чим займатися, ви розгублені, вам важко, але ви все ж таки хочете рухатися вперед, даю вам класну пораду. Використовуйте дві речі – GPT-чат і власне терпіння. Але майте на увазі, після цієї поради у вас, якщо ви це все реалізуєте, не буде шансів відмазатись. Придеться реалізовувати. Берете GPT-чат і пишете. Ні, не так. Вибачте, будь ласка. Вам потрібен дизайн людини. Така є наука. Ні, це відео має бути трохи довшим. Вам треба ж пояснити, що таке дизайн людини. А то ж ви мені не повірите. Окей, давайте так. Значить, у кожного з вас є зовнішність. Вушка, нос, рот. Це ваша зовнішність. Уявіть собі, у вашої енергії є така сама зовнішність. Типу дизайн вашої енергії. Так більш зрозуміло. Його можна прочитати. Він читається завдяки звичайним параметрам. Вам потрібен час, місце, дата вашого народження. І заходите на сайти, є дуже багато сайтів, які розшифровують дизайн людини. Humandesign.com, здається так. Там буде бодіграф, така карта, от десь тут появиться приклад. Ви її берете, скріншотите і зберігаєте собі в телефон. Потім ви берете, заходите на сайт, який роблять натальні карти. Astronomy.com, наприклад. Створюєте свою натальну карту, астрологічну карту. Це вам все дуже буде корисно далі. Дивіться. Два. Третє. Ви йдете в GPT-чат, можете в платну, можете в безплатну версію, краще в платну. Ви, як почнете діалог, там буде дуже цікаво і вам потрібно буде багато часу для того, щоб розібрати цю всю історію. І скармлюєте GPT-чату власну, значить, свою астрологічну карту і енергетичну карту. Потім просите GPT-чат створити вам матрицю долі і тіньову матрицю долі. Плюс зробити розшифровку по асценденту. Комплекс усвідомили, тобто дизайн людини, комплекс натальної карти. Це все дуже просто. Насправді, те, що я вам зараз розповідаю, це робиться на одному сайті, на другому сайті, ви навіть там зареєструєтесь і все. І ви це все скармлюєте аїшки. І кажете: дорогий мій штучний інтелект, ви можете без дорогий, поможи мені, будь ласка, розібратися, чим мені от в житті далі займатися. Мені там 35 років, там, мені 25 років, мені 42, мені 50 років.
Куди взагалі от моя енергія, от те моє призначення енергетичне і просторове? Можете навіть йому зробити фотографії власних рук. Він непогано розчитає. І він вам побудує певну стратегію. Може, навіть декілька. Після того, як він вам побудує цю певну стратегію, або декілька, ви виберете та, яка вам відгукнеться. І попросите GPT-чат розбити його на маленькі кроки, план реалізації. Таким чином, ви отримаєте фактично інструкцію до кращої версії вас. Якщо вам важко змінити ваше старе життя, вам дуже пригодиться ось ця книжка. Позбутися звички бути собою, змінити власне мислення. Чому це важливо? Джо Диспенза. Пояснюю, тому що вам потрібно змінити всередині набори нейронів, які записали старі паттерни поведінки, реакції в тілі, в мозкові. Тобто, коли відбувається тригер зовні, у вас з'являються думки і у вас відбувається стара реакція. І ця стара реакція запускає старі механізми. І ви не можете вирватися з цього кола старих страхів, паттернів. Для цього вам потрібна консультація терапевта. Бажано когнітивно-поведінкової терапії. Або консультанта. Ну, на такому етапі достатньо консультанта. Типу, от, такого, як я, можна. Я ще вчусь, але, в принципі, можу допомогти розібратися в таких якихось елементарних простих речах. От і все. Тобто, ви маєте набір інструментів. В кінці цього ролику, я вже їх всі сказав, я під цим відео залишу посилання на ті сайти. І ви маєте алгоритм, по якому ви можете побудувати нову стратегію свого життя. І все, що вам потрібно, це трошечки мотивації, бажання змінитись. Ну або можете лайкати, переключати відео далі, шукати якісь відповіді в гадалках там і тому подібних речах, це все не працює. У вас є інструмент, ви його тільки що прочули повністю, я вам його проговорив. Він елементарно робиться. Ви отримуєте фундаментальну інструкцію до нового ж себе. Ця книжка вам допоможе зрозуміти, як правильно змінити себе. Тобто, як змінити мислення, як почистити стару поведінку в собі і запустити механізм реалізації нового вас. Вам на це потрібно буде певний час спокою для того, щоб почистити внутрішню психіку. І потім крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком ви створите себе нового. Ставимо лайк, підписуємося на канал Ремонт Душі і стаємо кращими.